Активувавши доступ до електронного додатка у програмі mozaBook, ви маєте можливість використовувати весь цифровий вміст в режимі офлайн. Завантажити офлайн вміст електронного підручника ви можете наступним чином. Знайдіть електронний підручник за назвою та натисніть кнопку «Завантажити версію з офлайн екстра». Ви знайдете кнопку біля обкладинки електронного додатка та одразу зможете побачити обсяг інформації, котру буде завантажено на ваш комп'ютер. Після натискання кнопки зачекайте, допоки інформацію не буде завантажено. Якщо ви завантажуєте електронний додаток вперше, одразу після завершення процесу завантаження можете натиснути кнопку «Відкрити публікацію» та переглянути цифровий вміст. Всі 3D-сцени, додані відео, тести та вбудовані в електронний додаток інструменти будуть працювати в режимі офлайн. Для цього перевірте загальні налаштування програми. В розділі «Офлайн режим» має бути увімкнена опція «Відкривати інструменти з офлайн пакунка». Нижче ви можете переглянути список завантажених офлайн інструментів, що вже використовуються програмою для режиму офлайн. Таким самим чином, перевірте, чи увімкнута опція відтворення 3D-сцен з офлайн пакунка. Ви її знайдете нижче в розділі «Офлайн режим». В самому низу цього розділу є перемикач використання інтернет, котрий примусово може вимкнути взаємодію програми з мережею інтернет. Цю функцію можна використовувати для уникнення зайвих витрат на інтернет-зв'язок, якщо ви завантажили електронний додаток заздалегідь. У випадку, якщо в електронний додаток додані посилання на ресурси в мережі інтернет, наприклад, посилання на сайти чи онлайн-ресурси, при вимкненій опції використання мережі інтернет ви побачите повідомлення про відсутність можливості завантаження та зможете увімкнути доступ для таких випадків. Якщо у вас виникне потреба звільнити простір зберігання на комп'ютері від офлайн-версії електронного додатка, на головному екрані програми, там де показано обкладинку електронного додатка та інформацію про нього, натисніть іконку з буквою «І». У інформаційному вікні ви знайдете інформацію про додаток та обсяг пам'яті на пристрої зберігання, що займає поточна версія. Також ви тут можете натиснути кнопку «Видалити публікацію з пристрою» та видалити файли електронного додатка з програми та комп'ютера. Для підтвердження операції видалення вам потрібно ввести пароль входу для вашого користувача. Ця механіка є елементом захисту від випадкового чи несанкціонованого видалення публікації. Після видалення електронного додатка, завантаження офлайн чи онлайн версії у програму mozaBook, програма просить перезавантаження. Зробіть це для того, щоб програма змогла використовувати саме обрану та завантажену вами версію додатка або звільнити обсяг на пристрої зберігання. Якщо ви завантажили онлайн-версію, а надалі матимете потребу завантажити офлайн-версію, перевантажте програму mozaBook. Після перевантаження програми в інформаційному вікні електронного додатка ви побачите кнопку «Перемкнути на офлайн-пакет».
Натиснувши на цю кнопку, ви ініціюєте завантаження офлайн-версії електронного додатка. Так само можна перемикатись з офлайн на онлайн-версію. Після перевантаження програми зайві файли будуть видалені, та ви зможете використовувати обрану версію електронного додатка.